Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, йдеться про Ісуса Христа і про учнів, Він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Про кого ти в своєму житті думаєш щодня, думаєш найбільше? І наступне запитання, чому саме про цю особу ти думаєш найбільше? Це саме запитання я задаю і собі. Насправді ми щодня про когось думаємо. Ми постійно про когось думаємо. І тут є декілька найбільш розповсюджених варіантів. А, наприклад, людина може думати більш за все в своєму житті про самого себе чи про саму себе. Або, наприклад, про своїх близьких. Або, наприклад, про своїх ворогів. Люди дуже часто постійно думають або дуже часто думають про своїх ворогів. Або дуже часто наш мозок, наші емоції знаходяться в полоні тих людей, в яких ми перебуваємо в конфлікті через певні обставини за деяких причин. Тож питання, про кого я думаю найбільше? І наступне питання, чому саме про цю особу? Ми з вами прочитали цей уривок, і в цьому уривку є підстава, про кого ми маємо думати найбільше, підстава думати про Ісуса Христа в своєму житті найбільше. Це наслідок нашої гріховної природи, нашої грішної природи. Те, що кожна людина, яка народжена від грішного Адама, вона більше за все думає в своєму житті не про Ісуса Христа, не про Бога. І тільки коли людина народжується згори, тільки коли людина починає вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, коли людина розуміє Євангелія, розуміє, ким вона є і ким є Господь, коли людина розуміє, що вона є творінням, що в неї є Творець, що у неї є Спаситель і що вона не є головною особою в своєму житті, а саме Господь є головною особою в нашому житті. Тоді віруюча людина, спасена людина, вона починає навчатися думати найбільше за все в своєму житті про Господа, про Ісуса Христа, тому що Ісус Христос і є втіленим Богом, тому що саме Ісус Христос і відкрив нам Бога таким, яким Він є. Тож в цьому уривку ми з вами бачимо, що Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, Ісус Христос, який помер за наші гріхи, Ісус Христос, який воскрес через те, що до кінця пережив вічний Божий гнів за наші гріхи. Ісус Христос починає підніматися куди?
на небо. Що значить підніматися на небо? Це означає, що Ісус Христос не просто став підійматися у просторі. Це означає, що Ісус Христос, який ходив по цій землі, який народився від Марії, який був розіп'ятий на Голгофі, який був похоронений в печері і який воскрес, який з'являвся учням, він став підніматися в присутність Божу. Він став підніматися для того, щоб посісти праворуч Бога Отця. Ісус Христос є єдиною людиною, яка своєю силою піднялася на небо. Ісус Христос є єдиною людиною, яка через свою праведність посіла по правиці Бога Отця. Ісус Христос є єдиним, від кого залежить наше спасіння. Ісус Христос є єдиною особою, яка забезпечує наше спасіння. Тож ми з вами маємо думати в своєму житті більше за все саме про Ісуса Христа, розмірковуючи про Його особистість, розмірковуючи про Його життя, розмірковуючи, чим Його життя відрізняється від нашого звичайного життя в цьому світі, в тому сенсі, що ми з вами все ж таки все ще багато в чому проживаємо грішне життя, і ми маємо навчатися жити безгрішним життям. А життя Ісуса Христа, воно досконале і воно досконало безгрішне. Тож Ісус Христос має стати центром наших думок. Ісус Христос має стати центром наших емоцій. Ісус Христос має бути джерелом усього нашого життя. А ми в своєму житті живемо на щось спираючись в своєму розумі. Потім це впливає на наші емоції, потім це впливає на нашу волю. І потім це впливає на те, як ми живемо, на стиль нашого життя, на спосіб нашого життя. Тож ми прочитали, що Ісус Христос піднявся на небо, і ми знаємо, що Він посів по правиці Господа, і Ісус Христос – цар царів і пан панів. Ми бачимо, що Ісус Христос – єдина людина, яка має таку владу, яку має Ісус Христос, яка посідає на такому місці, на якому посідає Ісус Христос. Ісус Христос є єдиною особистістю, від якої залежить наше спасіння. Тож нехай наше життя все більше змінюється, і нехай наші думки будуть зосереджені на Ісусі Христі. Так, це вдається не відразу, цьому треба навчатися. І просто прочитати про Ісуса Христа, і просто подумати, як класно, що Ісус Христос існує, як класно, що Він мій Спаситель, як класно, що зараз можна помолитися Ісусу Христу, і Він допомагає кожного разу, коли ми звертаємося до Нього, і навіть тоді, коли не звертаємося, Він забезпечує як наше життя, так і наше спасіння. Але питання в тому, щоб свідомо розмірковувати над особистістю Ісуса Христа, над тим, що Він зробив, робить та зробить задля нашого спасіння, щоб свідомо поглиблюватися саме в особистість Ісуса Христа.
Такий спосіб життя, коли мислення наше заглиблене в Ісуса Христа, є здоровим способом життя. І ми бачимо, що учні прийшли до цього після усвідомлення, після розуміння Слова Божого, і потім ще продовжували зростати усе своє життя в пізнанні Ісуса Христа. Тож будемо з вами і ми на кшталт учнів пізнавати Ісуса Христа, будемо поклонятися Ісусу Христу, щоб усі наші розмірковування, щоб наше серце, щоб наші думки були зосереджені на Ісусі Христі, щоб все, про що б ми не думали, ми думали, відштовхуючись від того, ким є Ісус Христос і що Він зробив, робить прямо зараз і зробить в майбутньому задля нашого спасіння. І хай саме Ісус Христос, Його особистість, Його праця спрямовує кожного з нас в нашому житті. Бо Ісус Христос посів по правиці Господа, і саме Він є царем кожного з нас. Саме для цього ми з вами і продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом щодня, тож закликаю, запрошую кожного з вас доєднуватися, щоб збагачуватися пізнанням Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не доєднався до цього каналу, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, пізнало б Ісуса Христа, повірило б в Ісуса Христа та любило б Ісуса Христа більше за все в своєму житті. І через Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.